Рівняйсь! Струнко! На державний прапор України рівняння ліворуч!
Я, Масло Олексій Вікторович, вступаю на військову службу і урочисто присягаюсь українському народові завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність, сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок, командирів, неухильно додержуватися Конституції України та законів України, зберігати державну таємницю.
Це перші слова військовослужбовця. Оберігати незалежність, охороняти кожного. Рік тому перед тисячами українських військових, які промовили ці слова, став вибір – зрадити або лишитися вірним своєму слову.
Присягаюсь виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників.
Це історії про тих, хто зробив свій вибір.
Присягаюсь ніколи не зрадити.
Юлій Мамчур, колишній комбриг тактичної авіації у Бельбеку, нині народний депутат України. В Україні, на жаль, народний депутат вже асоціюється з таким якимось корупціонером, олігархом і так далі.
Да, да, да.
А ви людина, ви офіцер.
З, з, з Мерседесом, з охороною, як кажуть, інколи, да, інколи люди дивуються.
Так. Бачимо, що у вас охорони немає, принаймні. Ми познайомились з ним рік тому, коли він зробив свій вибір. Тише, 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 тише. Підтримуєте зв'язок з тими, хто е, виїхав з Бельбеку разом з вами?
Обов'язково. С- ми, я ж- ми з дружиною, коли вийшли, вона мені сказала, що у нас сім'я різко збільшилась. Я не зрозумів, чому так. Вона каже, у нас було чотири чоловіки, стало двісті сорок. Подъехали непонятное там количество военнослужащих без распознавательных знаков. Я приехал, и вот для меня вот этот момент моей войны начался. Спрашивают цель, задачи, что, что происходит, объясните ситуацию. У меня есть информация, что на, на ваш аэродром прилетели самолеты с правым сектором. Доложил своему начальству, позвонил Ильину. Он сказал, я заболел, у меня инфаркт. Начальник штаба военно-морских сил вообще не взял трубку.
Нас каждых пятнадцать минут кто-то ехал захватывать. Просто моральное такое давление.
За кілька днів солдати армії Російської Федерації зайняли злітну смугу аеродрому у Бельбеку. Фактично це означало напад на Україну.
И вот стали мы перед дилеммой. Вот люди стоят на полосе с оружием, они раз-, развернули снайперские точки, гранатометные точки, Б Т Р. И у меня десять человек с П М. Меня успокаивали, с должности снимали, не имеешь права, переговоры идут, не разжигать третью мировую.
О дев'ятій ранку третього березня до воріт частини прибувають представники Чорноморського флоту Росії. Вони ставлять частині ультиматум до опівдня скласти зброю.
До двенадцати часов спустить украинский флаг, поднять русский. Был послан, уехал. В двенадцать тридцать приехал Урал, тридцать человек там спецназа. Загнал патрон в патронник, сказал, только ступит нога военнослужащего с Урала на землю, говорит, я начну стрелять. И мне, говорю, уже все равно.
Вони поїхали, однак Мамчур зрозумів – це початок кінця.
На утреннем построении, да, майор Бабий Антон Васильевич попросил слова, чтобы обратиться к личному составу.
Что мы ждем? Когда придет завтрашний день и придут к нам в дома, отбирая наших жен, сможете с этим жить? Я нет. Кто мы на сегодняшний момент? Солдаты, посмотрите на себя. Мы прячемся за спины наших жен.
И вот пока он говорил эту речь, у меня вот эта вся мысль как бы созревала. Единственный вариант, который я обсудил с руководящим составом, это с оружием идти или без.
И в каждом пропеллере дышит.
Чем это закончится, я просто даже не хотел об этом думать. Я знаю, что за мной шло двести пятьдесят человек, которые не поверили.
Мы хозяева здесь! Раз, два, три! Ще не вмерли України ні слава, ні воля!
Ці кадри за кілька годин облетіли увесь світ. Одні називали це безвідповідальним самогубством, інші порівнювали з міфічним походом трьохсот спартанців.
На наши... Ну, конечно же.
Что говорили?
То, что я там на мирные отношения с Российской Федерацией нарушу, ну, так мягко сказано. Не хочу говорить на эту тему.
Можливо, цей вчинок продовжив життя української військової частини ще на кілька тижнів. Командир боровся за кожний день, але одного разу не повернувся з переговорів. Юлія Мамчура взяли в полон, а російські військові взялися вербувати особовий склад.
Я был в шоке вообще. То есть я подумал так, что все просто-напросто идут на эту службу. Я там одного спросил, другого спросил, третьего спросил. Думаю, ну что ж такое? Подождите, говорю, пацаны, а что будем делать с присягой? Как вы будете служить?
двадцять другого березня стіни військової частини у Бельбеку пали. Спецпризначенці армії Росії вдерлися на територію на кількох БТРах. Захищатись палицями проти кулеметів – ось що залишалось нашим військовим.
Дороги, дороги скоро пропускайте!
Я, господи, господи, идут на оружие и стреляют в них, не дают до флаг снять. Стали стеной.
Після штурму частини тим військовим, які не зрадили присязі та вирішили виїхати на материкову Україну, дали всього кілька днів, аби зібрати речі.
По телевидению постоянно шла пропаганда, что против вас уголовные дела открыты, что вас будут арестовывать, что арестовывают прямо на границе, что вас там даже расстреливать будут, на что заместитель Юлия сказал, говорит, да пусть хоть расстреляют. Но на нашей земле и не за то, что мы предали Родину, а как украинских офицеров.
двісті сорок українських військових залишили Бельбек, можливо, назавжди. Тепер вони служать у Миколаєві. Після початку війни на Сході чи не половина з них написали рапорти, аби відправитись в зону АТО. Та є й такі, хто віддали державі найдорожче – своє життя.
День захвата нашей части. Мы еще отыграли свадьбу в двенадцать часов. Лейтенант Банера Иван Иванович, нынче покойный, <clears throat> его жена Галина. Они хотели скрыть этот факт, просто они подали заявление раньше, еще за месяц, но не, не хотели менять дату. Командир подошел подразделение и говорит: у нас сегодня есть молодые, надо праздновать. Ваня погиб в Авдеевке.
Дружини військовослужбовців разом із дітьми досі живуть в армійських казармах. Умови не найкращі, однак на них вони не нарікають. Головне, аби чоловіки, які зараз на фронті, повернулись живими.
Не в нынешней ситуации требовать чего-то от кого-то, потому что это не к месту просто.
И сейчас наши ребята там, и каждый день молишься, просишь Бога, чтобы сохранил жизнь этим мальчишкам, чтобы они все пришли живые.
Сергій Стеценко, Максим Мусіян та Олександр Аліфанов. Програма «Вікна» С Т Б.
Последний вопрос. Крым чей?
Украинский.